Впевнений, що ти неправильно відкриваєш паки. І ось чому на нове промо. Тобто є два види промо. Перше — це топ промо, друге — це промо Бекал. Перейдемо до топ промо. Топ промо — це промо, яке триває дві неділі. Там є любо, або хороші картки Мбаппе, Роналду, Мессі, як то кажуть, з накрученими статками, либо ікони. Друге. Кал промо, говно промо, на яке не потрібно звертати увагу і не відкривати пакси. Це промо, яке триває тиждень. Там є одна-дві картки, чисто в завлікаловки, і ви думаєте, що це хороше промо. Промо хороше не може йти тиждень, це сто відсотків, це вже давно вже всі поняли. Це промо для замилювання очей або просто вброс. Паки не відкриваємо вообще. Максимум, що ви можете відкривати, це до вісімдесяти трьох плюс. Все, що ниже відкриваємо, все, що вище не відкриваємо і нас чекаємо наступного промо. Чому? Бо тому що там одна карта, яку ви не зловите. Якщо зловите, вона буде таке собі. Тоні Крос. Візьмемо дане промо Тоні Крос. Там єдина адекватна картка, яка буде, якщо він виграє Лігу Чемпіонів в травні. В травні вона нафіг нікому не потрібна, тому який з неї спрос на даний момент, фіг його знає. Зараз є дуже багато альтернатив. Давайте перейдемо до, як я говорив, вище вісімдесяти трьох плюс, вісімдесяти чотирьох не стоїть відкривати пакци. Переходимо до топ-промо. На топ-промо потрібно відкривати майже всі паки, відкрив-, виконувати всі заданки. Е, стоїть на них купити паки і відкривати, взривати їх і ловити пакци. Там є хороші карточки і ікони. Як я говорив, в топ-промо, яке триває два, дві неділі, майже три, там є і дуже хороші картки, обичні і ікони. Як сьогодні, наприклад, Future Star. Сьогодні що буде? Шева в ес бі че раз, Рональдіньо два, Мальдіні три, Райкард офігенний, якого я хочу чотири, Роберто Карлос п'ять. Чим не хороше промо? І плюс обичні картки, на яких я ос-, не акцентую увагу, ну деякі, деякі їх хочу зловити. Це хороше промо, на яке потрібно відкривати свої всі пакци. Перейдемо до поганого промо ще раз. Дуже я в телеграм-каналах дивлюся, пацани взривають паки десять вісімдесят три, одинадцять вісімдесят чотири. Нахера? Промо зараз промо говно. Що там ловити? Фодер? І куди його вливати? Думайте, пацани, я ще раз повторю, просто думайте. Не відкривайте просто так паки. Всі, ця гра і так з каміна, ця гра і так казіно. І так дуже тяжко зловити якусь хорошу картку, а ви ще просто так відкривайте марно свої десять вісімдесят три, одинадцять вісімдесят чотири. Краще ставте їх на сьогоднішній вечір на Future Star. Перейдемо до ес бі че. Ви аналогічно, я бачу, люди тупо не розуміють, як збирати, не як збирати, а коли потрібно збирати, починати ес бі че. Тобто, я бачив коментар людини, яка, коли вийшла в Ешлі Коул Центуріон, Він каже: "Ох, мені треба Л З, буду збирати його". Зачем, коли є Канцело? Купи Канцело, грай. Я розумію, що Канцело не прям імба, ну не можна грати. У нього хороші плейстайли і плюс-мінус непогані статки. Швидкості трошки маловато, але, але нормально, хватає на даний момент. Чувак збирає Ешлі Коула, це він пише, цитую його. Потім вийшов Альфонсо Девіс. Флешбек. Він такий: "What the fuck? А нафіг я збирав Коула? Ну все, тепер буду збирати. Тепер буду збирати, каже, Альфонсо Девіса. І він really збирає <laughs> Альфонсо Девіса. Нахрен ти спішив? Друге. Чуваки, як тільки вийшов. Хто там вийшов? Зіко вийшов, да? По, обичний Зіко вийшов в С Б Ч. Потім вийшов Бруно Фернандеш, флешбек. Потім Сава. Окей, Сава трошки не то, Сава Ц П, а Бруно Фернандеш, Зіко плюс-мінус одно і те же, вони більше ЦАП. Чувак збирає Зіко, а потім каже: "Блін, треба вже Бруно Фернандеса збирати". Потім, блін, а може вже Саву збирати? Ну, Сава, Сава Ц П, окей. Це трошки інше. Суть в тому, що ви дуже сильно спішите збирати С Б Ч. Як на мене, коли виходить хороша промо, тоді виходить хороша С Б Ч ікона. Коли вийшла ця ікона, ви не спішіть вливати сразу в неї фодер в перший же день. Почекайте тиждень до другої, до другого, до другої команди промо. І та, і тоді вже ви вирішите, ви побачите, які там будуть С Б Ч на ікону другі. І ви вирішите, збирати це С Б Ч чи не потрібно. От зараз сьогодні наче вийде Шева, наче прикольно, але а чим він краще Єсебіо? Понимаєте? Шеву будуть збирати всі українці, да. Можливо, я теж буду її збирати. Побачимо, скільки він буде стоїть. Якщо він буде до ляма стоїть, лям, якщо більше ляма, я не збирати його не буду, бо тому що я не бачу смисла в, в, влажувати фодер в, в плюс-мінус того самого Єсебіо. Якось так. Типу в мене є Кір, Кір Тотті. Тому я надіюсь, це відео вам було полезним. Все, що я вам хочу сказати, не спішіть, ждіть топ-промо, Б промо пропускайте, не відкривайте пакци, як деякі роблять. Ну, це смішно і це странно, і ти думаєш. А потім, а потім ці люди пишуть, саме, саме головне коментар: "Блін, а як ви собираєте топ-состави? А чого мені нічого не падає?" Понятне діло, якщо ти взриваєш всі пакетики, <laughs> коли йде гамно промо, а коли хороша промо появилася, топ, то він такий, ти сидиш з пус- з пустими карманами, з пустими паками. Якось так, всіх обняв, подняв. Дякую за перегляд.